Як відрізнити тривожну атаку від панічної атаки? Треба зрозуміти, що панічна атака – це така, знаєте, в секунду реакція, адреналінова секундова реакція, коли вас в секунду, тобто ви йдете там в магазин, вас накрило, ви зустрічаєтесь з друзями, вас накрило в секунду, вам тяжко дихати, вас може колоти в сонячному сплетінні, вас може бути ком в горлі, вам серце дуже швидко б'ється, у вас голова кружиться, руки німіють, тому подібне. І у вас таке відчуття, або, знаєте, ви помираєте, або задихаєтеся, або сходите з розуму, да, в цій ситуації. На перевагу тривожна атака – це поступово. Тобто, знаєте, це як кружочок, так намотується, намотується, намотується. Це класичний приклад такого, знаєте, надмірного думання. І вона завжди є якась причина. Якщо на панічної атаки причину зазвичай, ну, ми не можемо зрозуміти. Тут причина завжди є. Конфлікт з партнером, завтра якась конференція, треба говорити завтра з керівником, виступати. І у вас завжди така, знаєте, спочатку мінімальна, так, одна думка, друга, десята, і вже потім вас так, знаєте, захлестує. Тобто, якщо тривожна атака може тривати хвилинами, годинами, на перевагу от панічна атака – це 5-10 хвилин. Тобто вона так нахлестує і швидко відпускає. Тут вона набирає, набирає свої обороти і відчувається, знаєте, така як фонова тривожність, щось має статися, от таке, знаєте, відчуття якогось такого негативного передбачення, так?